У шість вона прочитала Зіммера.
Дивовижно. А хоч щось зрозуміла? Ой, Мері. Це ще та головоломка.
М'яко кажучи.
Так.
Невже він справді думав, що ти туди зайдеш і сходу розв'яжеш складну математичну задачу?
Та там і нема що розв'язувати.
Що? Чому ти так кажеш?
Там помилка.
Що?
Ну, для початку він забув мінус у показнику ступені. Там усе й посипалося. Розв'язок був неможливий. Схоже, ця школа не настільки класна.